Розкіш, багатство та розпуста. Вавилон – місто гріхів та величі. Які таємниці приховує найбагатше місто стародавнього світу? Вавилонська вежа до небес, корупція, проституція та моральний занепад. Як і коли ця імперія зазнала свого кінця? Вавилонська цивілізація буквально винайшла тригонометрію, створила зоряні карти, якими ми користуємося й досі. Була домівкою найрозкішнішої за легендами архітектури від бронзового віку до класичного періоду. Вавилон впливав на кожне суспільство в радіусі двох тисяч миль, формуючи цим культуру Близького Сходу. Історія Вавилону дещо відрізняється від інших великих цивілізацій. Якщо ми візьмемо для прикладу таких як Єгипет чи Рим, чия культурна спадщина дійшла до наших днів, то Вавилону явно бракує прямих спадкоємців. Первісна Вавилонська імперія проіснувала з дев'ятнадцятого по шістнадцяте століття до нашої ери. А потім через ціле тисячоліття Неовавилонська імперія проіснувала лише трохи більше століття – шістсот двадцять шостий по п'ятсот тридцять дев'ятий рік до нашої ери. Хоча у нас є драматичні біблійні історії про Вавилон, який намагався побудувати вежу до небес, його падіння є не таким однозначним, адже воно відбулось у декількох періодах, а також в жодному з них. Ця цивілізація залишила складну історичну спадщину. Почнемо з того, хто знайшов Вавилон. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Роберт Кольдевей, видатний німецький археолог, заявив про розкопки міста. Саме він встановив місцезнаходження і підтвердив існування легендарного Вавилону. Зважитись на такі грандіозні роботи було серйозним кроком, дуже важким з технічної та економічної точок зору. Вавилон став найбільшим із коли-небудь знайдених міських укріплень. А тепер давайте розбиратись, яким був Вавилон і коли відбулось його падіння. До середнього бронзового віку це було звичайне місто. Але коли течія річки Єфрат пішла на захід, Вавилон опинився прямо на воді, контролюючи найвужче місце між Тигром та Єфратом. Час першого розквіту Вавилону відбувся на рубежі тисяча сімсотих років до нашої ери, за часів правління царя Хамурапі.
В той час активно будували палаци та храми. Місто переживало бурхливе зростання. Хаммурапі пішов далі, ніж будь-хто з його попередників. Йому вдалося суттєво централізувати владу, а також створити перший відомий людству звід законів – закони царя Хаммурапі. Законник Хаммурапі містив у собі двісті вісімдесят дві статті. Був висічений на стелі висотою два з половиною метра і важив чотири тонни. Стела була встановлена на головній площі, щоб ніхто не міг відговоритися про незнання законів. У кодексі Хаммурапі ми зустрічаємо жорстокі покарання і навіть смертні вироки. Смертна кара була різних видів: відсікання голови, саджання на палю або заривання живим у землю. Щоправда, в більшості випадків достатньо було заплатити штраф. Протягом ста п'ятдесяти років після смерті Хаммурапі Вавилон став найвеличнішим і найдосконалішим імперським містом Близького Сходу. Але тут ми й побачимо його перше падіння – тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Нова Хетська імперія напала на місто, розграбувала його та скинула правлячу династію. Щоправда, потім раптово відступила, що є дуже дивним, враховуючи, що це був Вавилон, а не будь-яке інше місто. На хвилі цього хаосу зі сходу прийшов народ каситів, який захопив місто і став новою правлячою династією. Щоправда, вони мало що змінили. Вавилон залишався столицею. Аккадська мова була основною. Та й пізніші асирійські завойовники підтримували ідею, що Вавилон є сам по собі цінним, незважаючи на те, що первісні вавилоняни були скинуті та розграбовані. шістсот дванадцятий рік. Нова династія у Вавилоні оголосила незалежність від Асирії та розграбувала їх столицю. Це спричинило появу Неовавилонської імперії, заснованої не на етнічних чи мовних принципах, як це було раніше, а на ідеї об'єднання під проводом міста. Піку своєї могутності Вавилон зазнав за часів Навуходоносора другого. Більшість пам'яток, які знаходять археологи, відносяться до цього періоду. Він багаторазово збільшив свою територію і захопив усі найсильніші цивілізації свого регіону. З особливою пристрастю він зводив палаци. Вони були неймовірно прикрашені і дуже надійно укріплені, як і саме місто. Для цього навіть змінили течію річки Єфрат. Про Вавилон ми перш за все знаємо з Біблії, де образ міста був явно негативним.
Після потопу народи, які розмовляли однією мовою, прагнули збудувати вежу, яка б сягнула небес, щоб на рівних спілкуватися з Богом. Це викликало його гнів, і щоб зупинити будівництво, він змішав мови людей. Без спільної мови люди перестали розуміти один одного і не змогли добудувати вежу. Під час своїх розкопок Кольдевей натрапив на фундамент. Коли його розкопали, він виявився величезним, завширшки дев'яносто метрів. Це були руїни священного зикурата, який височив над усім містом. Етеменанки символізували місце, де небеса зустрічалися з землею. Саме Етеменанки є прообразом Вавилонської вежі. Не всі зікурати мали виключно релігійне значення, тому їх призначення інколи залишається невизначеним. Однак ця споруда була душею та силою Вавилона, оскільки в ній знаходився храм верховного бога Мардука з його золотою статуєю в двадцять одну тонну. На найвищій платформі був храм, присвячений Богу, але доступ для звичайних людей туди був заборонений. Лише жреці та обрана жінка мали право для входу. Остання проводила ночі в очікуванні Мардука. Крім фундаменту, була розкопана вулиця процесій. Вона призначалася для святкових маніфестацій і була двадцять три метри завширшки. По обидва боки височіли семиметрові стіни, а зі стін на людей, які проходили повз, дивилося сто двадцять левів. Вулиця починалася з церемоніальних воріт богині Іштар. Грандіозна споруда вражала своєю красою. Ці ворота були покликані зупинити ворогів та вразити будь-якого гостя. Зараз частину воріт можна побачити в Пергамському музеї в Берліні. Кольдевей переправив їх по цеглині. Кожну промивали по кілька тижнів, потім довго сушили, а після покривали парафіном, щоб вони могли звикнути до німецького клімату. Для реконструкції та будівництва використовували цеглини, що імітували вавилонські за способом виготовлення. Далі, розкопуючи руїни міста, археологи натрапили на цікаву споруду. В ній колись знаходився підвальний поверх з унікальною системою водопостачання. Ймовірно, це були сади Семіраміди. Існує легенда. У Навуходоносора другого була дружина Амітіс, родом з Мідії, країни лісів та гір. Вона сильно сумувала за батьківщиною, коли переїхала жити в досить пустельну місцевість. Тоді цар наказав звести їй гору, вкриту лісами та квітами. Сади мали форму східчатої піраміди з чотирма уступами. На них насипали родючий шар ґрунту та висаджували рідкісні дерева та квіти.
Споруда спиралась на безліч колон, тому здалеку вона нагадувала сад, що завис у повітрі. Саме тому їх і почали називати висячими. Але чому ж вони називаються садами Семіраміди? І взагалі, хто це така? Це асирійська вавилонська цариця, що жила ще за два століття до Навуходоносора. Вона була дружиною царя Ніна. За переказами, він дозволив їй правити Азією п'ять днів. Щойно вступивши на престол, вона наказала вбити його і захопила владу. Стародавніх авторів настільки захоплювала її постать, що вони приписували їй велику кількість пам'ятників і навіть піраміди. Так вони й запам'ятались як сади Семіраміди. Щоправда, до сих пір є багато суперечок, чи існували вони взагалі. Вавилон був центром економіки та фінансів. Щоправда, ця розкіш мала і темну сторону. Олігархічна верхівка контролювала місто. Лихварство проникло у всі сфери життя. Будь-яка дія була закредитована. І неважливо, брав ти гроші на відкриття власної справи, оплачував оренду квартири, видавав дочку заміж чи навіть сплачував податок. Лихвар отримував відсоток. Будь-яка угода, навіть з найближчими, фіксувалася письмово. Бо коли у Вавилоні йшлося про гроші, любов та дружба відходили на задній план. У суспільстві Вавилона панувало беззаконня. Образ міста в Біблії став синонімом жадібності та нелюдяності. У Вавилоні процвітала злочинність на всіх рівнях. Існували мафії, навіть цілі клани. Виходити вночі на вулицю було небезпечно. Влада навіть розводила мости між різними частинами міста, аби хоч якось підтримувати порядок. І нагадаю, це все було у місті, де був створений перший відомий людству звід законів. Проституція відігравала значну роль в житті міста, через що й з'явився образ вавилонської блудниці. Першоджерелом образу є откровення Івана Богослова. Ангел відвів його в пустелю, де він побачив суд над великою блудницею. З нею блудодіяли царі земні, і вином її блудодіяння впивалися ті, що живуть на землі. І побачив я жінку, яка сиділа на звірі багряному, сповненому імен богохульних, з сімома головами і десятьма рогами. І жінка була одягнена в порфиру і багряницю, прикрашена золотом, коштовними каменями і перлами, і тримала золоту чашу в руці своїй, наповнену мерзотами і нечистотою блудодійства її. І на чолі її написано ім'я – Таїна Вавилон Великий, мати блудницям і мерзотам земним.
В цьому епізоді називається ім'я жінки Вавилон, що став матір'ю блудницям. Звідси внаслідок скорочення і виник вислів «вавилонська блудниця». Щоправда, в самому откровенні словосполучення немає, а пізніше цей вираз взагалі почали сприймати буквально, мізогінно застосовуючи щодо жінок. Немає іншого міста з такими зіпсованими звичаями, зі стількома спокусами, що збуджують нестримні пристрасті. Батьки й чоловіки дозволяють тут своїм дочкам і дружинам вступати в зв'язок з гостями, аби їм заплатили за цю ганьбу. Надання свого тіла в них вважається люб'язністю. Проституція справді мала масовий характер. Але була не тільки джерелом заробітку, а мала і релігійне значення. Геродот розповідав, що кожна вавилонянка хоча б раз у житті повинна була прийти у святилище і віддатися за гроші чужинцеві. Жінка не могла повернутись додому, поки чужеземець не кине їй монети і не з'єднається з нею за межами святилища. Відмовлятися ні від сексу, ні від грошей не можна було. Це загалом символізувало створення світу або було пов'язано з енергією запліднення, яка мала вплив і на інші сфери життя. Та й взагалі, для Месопотамії ритуальна проституція не була якоюсь рідкістю. В п'ятсот вісімдесят шостому році Навуходоносор другий захопив Єрусалим, вщент зруйнував місто і масово депортував євреїв до Вавилону. Тепер, незважаючи на вражаюче відновлення престижу та могутності, деякі його громадяни мали певні релігійні проблеми. Після Навуходоносора цар Набонід здійснив те, що різні джерела називають релігійною реформою. Щоправда, жрецтво бога-покровителя Мардука було глибоко незадоволене, і сусідні імперії, що прагнули завоювати місто, це помітили. Коли Перська імперія Ахеменідів завоювала Месопотамію, цар Кір доклав чимало зусиль, аби зобразити це як повернення бога Мардука на вершину його пантеону. Спочатку цей наратив здавався знайомим. Приходить чужинська група, зберігає релігію, мову та основні інституції і продовжує правити з Вавилону. Щоправда, Кір не виконав останнього пункту. Вавилон був однією з п'яти столиць і єдиною за межами їхньої батьківщини в Ірані. Кір не намагався перетворити Вавилон на перський, а лише запозичив деякі аспекти їхньої культури. Щоправда, Персія запозичувала їх і в інших цивілізацій, тому Вавилон був лише однією частиною. Коли Олександр Великий переміг Персів, то він планував зробити Вавилон своєю столицею. Він ретельно розібрав етеменанки, щоб відбудувати їх. Щоправда, помер, так і не досягнувши цієї мети. Так загинув вінценосний пам'ятник цілої цивілізації. Звичайно, в нього були наступники, але жоден з них не симпатизував Вавилону.
Протягом століть після цього Вавилон занепав, оскільки люди просто виїхали з нього. За часів римлян місто стало примарою, повільно занурюючись туди, звідки воно піднялося тисяча вісімсот років тому. Вавилон – місто легенда, місто прокляття. Вавилон перекладається як «ворота Бога». Першу династію заснували амореї. Але неовавилоняни налічували декілька етнічних груп і спілкувались іншою мовою. Більшість держав у той час також правили зі стародавньої столиці. Але саме ця імперія змогла підняти своє місто на вершину Близького Сходу. Не імперія якоїсь однієї групи, а імперія міста. Поступові зміни були частиною гри. Але кожен новий правитель на певному рівні дотримувався спадщини Вавилону і йшов по його шляху. Тож запитання, коли відбулось падіння Вавилону? Напевно, тоді, коли решта стародавнього світу наздогнала його.